Вітаю, друзі! Сьогодні буде інформативне відео, і сьогодні поговоримо, з чого ж починається взагалі консультація з підлітком. Перша консультація відбувається завжди з батьками. Це не просто зізвон по телефону, це повноцінна консультація, на якій бажано вам бути максимально відвертими. В 98% батьки впевнені, що проблема є у їхньої дитини, хоча насправді під час консультації виясняється, що це не так, і проблема є у вас. Тим більше, якщо конфлікт виникає всередині сім'ї, то значить це ви якось неправильно комунікуєте зі своєю дитиною, що в результаті, ну, що маємо, те маємо. Також часто чую прохання, запитання, можливо, ви поговорите з моєю дитиною, можливо, щось там перемкне. Звичайно, я поговорю і з дитиною, і з іншими родичами, якщо в цьому буде необхідність, лише в тому випадку, якщо буду бачити, що підліток також хоче співпрацювати. Якщо цього немає, підліток чинить супротив, тоді ви виступаєте посередником між психологом і дитиною. Виконуєте всі рекомендації, спостерігаєте за динамікою. Якщо динаміка позитивна, тоді вже можна говорити про індивідуальну роботу з дитиною. Пам'ятайте, що спочатку ви вирішуєте свою проблему, а потім уже ми спілкуємося з дитиною. На цьому все. Дякую вам за увагу. З вами була Anna Kushch і до зустрічі на індивідуальних консультаціях.